Колода називається «Золоте мистецтво модерну» або «Золоте мистецтво нуар». Колода дуже цікава, дуже красива. Виглядає вона ось так. Колода без написів, немає написів. Зараз подивимося на великі аркани. Немає написів, дуже приваблива, дуже детальна, в стилі модерн зроблена окантовка. Таке щось приємне дуже. Ось так виглядає рубашка карти. Стиль модерн – це плавні лінії, ви знаєте. Так, дивимося на інструкцію. Інструкція на 4, на 5 язиках. Російської, української немає.